Номер 256. На рисунку 187 кут 1 дорівнює куту 2. Подивіться на рисунок. Далі. Доведіть, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Добре, починаємо. Запишемо спочатку дано. Нам дано трикутник АБЦ. Відомо, що кут 1 дорівнює куту 2, та треба довести, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Поїхали. Я спочатку хочу вам нагадати теорему 10.3, яка є у вашому підручнику. Якщо в трикутнику два кути рівні, то цей трикутник рівнобедрений. Тобто, якщо в трикутнику два кути рівні, тоді ви можете стверджувати, що трикутник рівнобедрений. Перша дія. Подивіться, кут БАЦ дорівнює куту 1. Та кут БЦА дорівнює куту 2. Як вертикальні кути. Далі. А за умовою кут 1 же дорівнює куту 2, подивіться на рисунок, пам'ятаєте? Якщо кут 1 дорівнює куту 2, тоді кут БАЦ дорівнює куту БЦА. Отже, ми тільки що з вами довели, що два кути трикутника рівні. А якщо два кути трикутника рівні, тоді за ознакою рівнобедреного трикутника, так і пишемо, за ознакою рівнобедреного трикутника, так як кут БАЦ дорівнює куту БЦА, тоді трикутник АБЦ рівнобедрений. Що й треба було довести. Все, завдання виконано.